Вправа триста п'ятдесят три. Запиши числа у порядку спадання та знайди ім'я жінки однієї із засновників Києва. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте ім'я цієї жінки і без цієї вправи, але все-таки приступимо до виконання цієї вправи. Значить, дивіться, у нас тут всі ці числа, які записані в підручнику, я їх записав для зручності вертикально, щоб було зручніше вибирати ті з них, які найбільші, бо нам треба у порядку спадання. Давайте запишемо тоді, що ми хочемо записати в порядку спадання. Пишемо в порядку, в порядку спадання. Так, ну, у порядку спадання нам треба тепер вибрати найбільше число. Дивимося. Всі ці числа, вони шестицифрові, тобто нам треба вибрати е, таке число, яке має найбільшу цифру в найбільшому розряді. Давайте візьмемо зелений колір і будемо е, дивитися. тридцять два сюди починається, нам не допоможе, але тут у нас тисяч сім і тут тисяч сім, всі інші по п'ять тисяч. Добре. Далі порівнюємо сорок два, сорок два, тут у нас дев'ять, а тут у нас п'ять. Тобто дев'ять більше за п'ять, тобто триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять – це найбільше число. Записуємо тоді, що триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять – це буде найбільше число, це літера Л, пишемо в дужках Л. Так. Далі наступне число триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. Це І. Так, пишемо. І. Далі. Е, беремо інший колір і дивимося. Всі інші у нас на триста двадцять п'ять починаються, це нам нічим не допоможе. Е, давайте подивимося тоді. Е, тут е, сотні. Дивіться, сотні найбільше у нас п'ять. Так. Потім у нас є сотня одна, є сотня дві і є нуль сотень. Тобто давайте я п'ять, це буде найбільше. Потім там, де дві сотні, двома підкреслю. Ну, а потім зміну жовтий, наприклад. Давайте, або хай буде червоним, щоб не плутати. Тут, де одиничка, це буде аж три. Ну, а тут, де нуль, це буде аж чотири. Так, тоді записуємо їх у такому порядку. Отже, спочатку триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять, пишемо триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот двадцять дев'ять, це літера Б.
Б. Так, є. Далі наступне з двома триста двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. триста двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Це буде літера І. Так. Далі з трьома триста двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. Це буде літера Д. Ну і четверте триста двадцять п'ять тисяч нуль дев'яносто дев'ять. Це буде м'який знак. Ну, давайте я його запишу так. М'який знак. Є. Ну що ж, зрозуміло, що це буде ім'я Либідь. Я думаю, що ви це знаєте і так. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайшли ім'я жінки, пишемо Либідь. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.